Всім привіт! В цьому відео я дам дев'ять порад новачкам, щоб при заході в першу гру їх жорстко не тра... ну, щоб їх жорстко не транспортувало в лобі. Ці поради можуть бути корисні не тільки новачкам, а й вже стареньким таким чувачкам, які замість того, щоб вибрати своє особисте життя, грають в Fortnite. Зараз ми перейдемо до відео, але перед початком хочу попросити вас підписатись на мій телеграм-канал і на мій твіч. Буду дуже вдячний. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Приємного перегляду. Перша порада полягає в тому, щоб поставити собі режим рендерингу продуктивність, щоб вам не мішали лишні деталі, текстури були простішими і у вас було більше F P S. Наступна порада – це оптимізувати вашу систему для того, щоб отримати максимальну продуктивність, незалежно від того, який у вас комп'ютер. Це потрібно, щоб ваша затримка була максимально низькою і вам було комфортно файтитись. Скоро в мене вийде відео про оптимізацію, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Наступна порада – це правильно налаштувати ваші бінди. На кожен бінд повинен бути один палець. Наприклад, стіна Q, підлога C і драбина X. Після цього ви повинні налаштувати вашу сенсу так, щоб вам було комфортно рухатись і стріляти. Будівництво. Це одна з важливіших механік, яка повинна бути в кожного гравця. Якщо вам подобається грати в Fortnite без будівництва, це добре, але так само пробуйте прокачувати свій скіл в Fortnite з будівництвом. Якщо ви хочете пройти в кіберспорт, то він вам дуже пригодиться. Наступна порада – це знайти собі карти для тренувань вашої механіки. Для пісконтроля, редакту і аїму. Всі ці механіки можна прокачувати на одній з карт, яка буде в описі під відео. І з минулої поради зразу вилазить наступна. Не засиджуйтесь в креативі занадто довго, бо тому що ви привикнете грати в креатив, і коли ви зайдете в ранкет або зайдете грати якийсь турнір, вам буде важко грати, у вас почнеться паніка, переживання і можуть трястись руки. Тому приділяйте більше часу ранговому режиму. Fortnite – це гра, де постійно треба підбирати різні позиції, і від цього залежить ваш файт. Вам потрібно більше рухатись. Коли ламаєте дерева, камні, взагалі добуваєте ресурси, рухайтесь, щоб вам не могли стріляти в спину. Так само просто біжите, теж рухайтесь для того, щоб по вам було важче стріляти.
Перевіряйте спину. Коли ви біжите, просто ретейтитесь або просто приземляєтесь на локацію і теж біжите прямо, іноді стрибайте і в стрибку перевіряйте спину. Це найефективніший спосіб перевіряти спину. Це не потрібно робити завжди, це потрібно робити час від часу, щоб вас не вбили, коли ви не помітили противника. Не потрібно брати кірку в руки, коли ви будуєтесь або редактуєте. Це потрібно для того, щоб ваша затримка при редакті теж була меншою. Коли ви дістаєте кірку, якась кількість мілісекунд все-таки тратиться для того, щоб дістати цю кірку і знову її заховати. Тому краще всього, коли будуєтесь або редактуєте, постійно тримайте в руках елементи будівництва. Ну що, отакі от поради вийшли. Якщо вони були корисні, напишіть коментарі, що саме вам допомогло. Ставте лайки, підписуйтесь. Дякую за перегляд. Надіюсь, що побачимося. Побачимося.